Про те, що таке сепаратизм та про його юридичні аспекти, сьогодні журналістам розповідали дніпропетровські адвокати. Фахівці кажуть, у Кримінальному кодексі України такого поняття не існує. Однак покарання за ідеї та заклики про від'єднання державних територій все ж передбачено. Що загрожує громадянам, які прагнуть відділення окремих частин держави, з'ясовували наші кореспонденти.
Україна є унітарною державою, територія України цілісна і недоторкана. Саме це вказано у другій статті Конституції нашої держави. Людей, які прагнуть від'єднання певних земель, називають сепаратистами, однак насправді юридичного обґрунтування це поняття не має.
Э, Дело в том, что в Уголовном кодексе такой термин, как сепаратизм, отсутствует. И э, ближе всего корреспондируется э, с понятием сепаратизм э, статья сто десять Уголовного кодекса. Ну, э, мы понимаем сепаратизм как э, действия или политика, направленные на отделение части государства.
Бажання відділитися від своєї держави та приєднатися до іншої або взагалі утворити автономію виникає у людей тоді, коли вплив влади послаблюється, кажуть експерти. Подібне українці спостерігають останні місяці, але мало хто розуміє, до чого це може призвести.
Сепаратизм приводит к нарушению территориальной целостности, э, экономической депрессии, возникновению межнациональной розни со всеми вытекающими последствиями.
Експерти кажуть, сепаратизм можна порівняти зі спробою порушення територіальної цілісності та недоторканості держави. Такі дії караються сто десятою статтею Кримінального кодексу України. За нею до відповідальності можуть притягти осіб, які підривають національну безпеку. Покарання за це від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
Но также здесь же, в этом же разделе, в этой же статье, это, я процитирую вам, «погроза посягань з боку окремих груп та осіб на державний суверенітет, цілісну, цілісність, територіальну цілісність, економічний, науково-технічний і оборонний потенціал України, права і свободи граждан».
Мітинги на підтримку приєднання до Росії, які останніми днями проходять у Криму та Східній Україні, фахівці розцінюють як сепаратистські. Тому, кажуть, це вже склад злочину.
Мы говорим с точки зрения теории, есть состав или нет. Состав есть. Как реализовывать? У нас есть прокуратура, у нас есть контора эс бэ у, да, у нас есть э, милиция. Можно открывать криминальное провадження.
Юристи кажуть, слід кваліфікувати не просто поняття сепаратизм, а конкретні дії та злочинні посягання. В рамках закону говорити про відділення території можна лише через референдум і лише в тому випадку, якщо процедура його проведення буде порушена та визнана незаконною, громадян можна карати за так званий сепаратизм. Юлія Брик, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.